двадцять четверте червня. День, коли небо вирішило, а не побризкати мені всім одразу. Україна опиниться під метеоатаками. Дощі, зливи, грози. Усе, що вміє небо, воно сьогодні покаже. Така собі демонстрація сили. Ось вам зволоження на максимум. Найхолодніше на півночі, де погода робить вигляд, що ще не літо, плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. А на півдні – спека, яка влаштувала відпустку в розпеченому асфальті плюс тридцять градусів. Підпишись на саркастичного синоптика, постав лайк, якщо твоя парасолька теж втомилась бути щитом у цій атмосферній війні. Опади скрізь, крім південного сходу. Там погода просто забула включити крани. Коротко про міста. Київ. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять три гроза. Атмосфера для фільму «Катастрофи». Бери попкорн і зиркай у вікно. Львів. Плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два, хмарність. Ніби нічого страшного, але парасольку краще мати, бо це Львів. Луцьк Рівне. Хмари сплять. Температура плюс сімнадцять, плюс двадцять три. Ідеально, щоб сперечатися з термометром. Хмельницький. Злива. Просто йдеш і раптом душ. Івано-Франківськ. Дощ. Той самий, що в Хмельницькому, тільки культурніший. Ужгород. Плюс шістнадцять, плюс двадцять сім. Невеликий дощ. Легеньке зволоження. Не зіпсує макіяж, тільки настрій. Вінниця, Житомир, Черкаси. Усе як у житті. Трохи сонця, трохи грози, багато питань. Полтава, Суми, Харків. Дощі з філософським підтекстом. Чому саме зараз? Спитаєш ти під зливою. Дніпро, Запоріжжя. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять сім. Хмарність. Гроза десь поруч, чатує. Одеса, Миколаїв, Херсон. Спека з нотками підгоріти, а іноді і гримнути. Краматорськ, Сєвєродонецьк. Ясно. Погода сказала: відпочивайте, я вас не чіпаю. Сімферополь. Ну тут як завжди. Сонце, спокій і плюс двадцять сім. Але не будемо вдаватися у подробиці. Народні прикмети. двадцять четверте червня. Варфоломія. День починає скорочуватись. Трава на паузі. Не рви її сьогодні, вона образиться. І нічого не плануй, все одно змокнеш.